Очільник області Віталій Кім в ефірі національного телемарафону прокоментував ворожу повітряну атаку в ніч на 12 жовтня. Також начальник обласної військової адміністрації розповів про темпи впровадження урядової програми «єВідновлення» на Миколаївщині. Про головні тези з його виступу дивіться у сюжеті.
Цієї ночі на Миколаївщині сили протиповітряної оборони знищили 4 ворожих шахеди. Вони летіли з тимчасово окупованого Криму в напрямку південних і центральних регіонів України. Про це розповів начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону «Єдині новини».
За добу 6 разів обстрілювали окупанти нашу Куцурубську та Очаковську громаду. 4 безпілотника збили наші протиповітряні сили. Один з них збитий вже новими мобільними вогневими групами.
Не оминув увагою очільник області відновлення об'єктів, які зазнали ушкоджень після ворожих атак. А саме, як на Миколаївщині просувається впровадження урядової програми «єВідновлення».
Відшкодовано вдвічі менше, ніж могли би, тому що основною проблемою це є відновлення документів. Тобто в нас є заявники, є гроші, виділені Кабміном на компенсації, але елементарних документів у людей просто немає. І зараз йде процес оформлення цих документів. Ну, це прості документи, паспорт чи там право власності на житло, для того, щоб отримати цю компенсацію. У нас проблема не в грошах зараз, а в тому, що у людей немає документів.
Нині люди, чиї будинки або квартири були повністю зруйновані, очікують в черзі на відбудову.
Проблема на там 99% вона знаходиться в селах. Тому що якщо казати про міста чи громади, там з документом з права власності все добре. А якщо казати про маленькі села, які пошкоджені найбільше, то там інколи документів в принципі ніколи не було, там по 50 років. Це є проблематично їх відновити.
У Горохівській громаді відбудували мостовий перехід через річку Інгулець, який поєднує Херсонщину та Миколаївщину. За словами Віталія Кіма, відновлено майже всі мости, які були зруйновані внаслідок російської агресії.
Там була розгорнута понтонна переправа, ми забезпечили проїзд крізь, але зараз, дякуючи United 24, от Баварія та 36-му Конотопському полку, відновили там дуже великий міст. До речі, це передостанній міст, який треба відновити в області. Тобто за цей час нам вдалося відновити всі мости, майже, ну, крім одного, останнього ми теж зробимо. Це дуже важливо, щоб люди бачили, що не вибірково, а скрізь відновлюється першочергова інфраструктура та критичні об'єкти. Там 98, ну майже всі, скажімо так, відсотків відбудовано об'єктів ЖКХ та критичну інфраструктуру. Це люди бачать.
На рахунок майбутнього опалювального сезону начальник ОВА наголосив – регіон готовий до запуску тепла.
Зараз йде перевірка об'єктів критичної інфраструктури на Перевірка резервного палива та всього необхідного, що потрібно на випадок, якщо будуть проблеми зі струмом. Але, в принципі, ми вже там перевіряємо останні об'єкти і ми готові включатися.
Віталій Кім додав, Миколаївщина готується до проведення опалювального сезону навіть в умовах критичних ситуацій. А тому, цитата, «ворогу нас не зламати». Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».